Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У 9 розділі Євангелія від Івана описано чудо, чудо зцілення, здійснене Ісусом для сліпонародженого. Реакція свідків була неоднозначною. Зверніть увагу на відповідь зціленого. Чи він грішний, не знаю, одне тільки знаю, що я був сліпим, а тепер бачу. Сьогодні сліпий може навчитися читати і писати, має можливість приєднатися до культури і знань нашого часу. Деякі сучасні сліпі люди користуються повагою і шаною в суспільстві. Серед них є артисти, адвокати, професори, політики. Але в той час сліпий був приречений на бідність. Йому залишалося тільки одне – просити милостиню і жити за рахунок співчуття інших людей. Юдеї вважали, що сліпий розплачувався за свої гріхи або гріхи своїх батьків. Цей вірш говорить нам про життя без майбутнього, без мрії і перспектив. Але до цього міста прийшов Ісус. І слава Богові, що це сталося. Нехай буде прославлене Його ім'я, бо одного разу Ісус прийшов в цей світ і побачив у ньому людей без майбутнього, без мрій, без перспектив. Ісус – це світло і, звісно ж, зір. Жодна темрява не встоїть перед Ним. І сліпий позбувся вічної темряви. Він став зрячим. Його очі відкрилися, щоби побачити кольори, яких він раніше не бачив, щоби побачити блакить денного неба і споглядати красу вічного зоряного неба. Його очі відкрилися, щоб серце і уста прославляли ім'я Господа. Сталося чудо, але людям недостатньо чудес. Тяжке життя, приречене на темряву, перетворене божественною силою, але цього недостатньо, аби примусити повірити скептиків. Злочинець, котрий зрікся колишнього життя і став корисним для суспільства і сім'ї, не є достатнім аргументом для подолання сумнівів. Люди просять доказів ще і ще. Вони хочуть усі ці аргументи принести до лабораторії і розглядати їх під мікроскопом.
Сперечаються, доводять, сумніваються і аналізують. А сліпий відповідає, чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпим, а тепер бачу. У всій історії немає більш практичної філософії. Люди можуть вірити або не вірити, аргументувати і аналізувати все, що хочуть. Але мені не потрібно нічого говорити, сказав цей чоловік. Я знаю, що був сліпим, а тепер бачу. Сліпий зустрів Ісуса, і цього йому було достатньо. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, дякуємо Тобі за цю чудову історію про зцілення сліпонародженого. Господи, Ти торкнувся його, і він міг побачити Тебе, і міг побачити всю навколишню красу. Ми просимо Тебе, Господи, зціли нас духовно, щоб ми могли бачити Тебе і могли бачити красу Твого спасіння, яке Ти нам даруєш. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише Ісус є нашою єдиною надією у всіх сферах життя. До Нього ви можете звертатися в будь-який час. Пишіть ваші молитовні потреби на нашу електронну адресу чи телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Бажаю вам гарного дня!